Слава Богу, вітаю церкву. Я тут для того, щоб трішки нагадати нам про нашу з вами місію і чому ми робимо те, що ми робимо. Тому можеш повернутися до того, хто поруч, і скажи: дякую, що ти в церкві. А ще скажи: дякую, що ти є активною частиною церкви. Друзі, я хочу, щоб ви звернули увагу на екран, і ми подивимося на декілька слайдів. Наша основна з вами місія – це знайти, спорядити і вивільнити. Ми знаходимо втрачених, ми споряджаємо знайдених, і ми вивільняємо споряджених. Це наше бажання, про це більш детально ми будемо говорити на наших лідерських зустрічах в коледжі, тому, будь ласка, не пропускай. Наступну, будь ласка, слайд. Я хочу, щоб ви звернули увагу, що ми як церква є материнською церквою, і ви можете побачити три кола нашої відповідальності. Перше коло в центрі – це церква у Полтаві. Це ми з вами, скажи, це я. Також друге коло – це дочірні церкви, церкви, які вже насадила церква Благовістя. Тому це також ми, це також наш плід. І тут є місіонери. Місіонери ви є тут? Підніміть руки, хто місіонери. А давайте всі інші просто поаплодуємо їм. Слава Богу за вас. Це наша мета – відкривати, насаджати церкви. І також у нас є третє коло відповідальності – це велике об'єднання ПАУ, яке сьогодні формується і є вже в різних-різних областях України. І ми разом з ними об'єднуємося для того, щоб служити в Україні в цей час потужно, сильно і разом. Тому, слава Богу, це також про нас. І я хочу сказати, що ви знаєте це місце з письма чудово, і ми всі ці роки нашого служіння, пасторе Вадиме, скільки років служіння існує? 21 рік. Слава Богу, давайте прославимо Бога. 21 рік. Господь вірний, Бог вірний. І знаєте, у Бога нічого не змінилося, у нього також є майбутнє, майбутнє для цієї церкви. Амінь. І можеш сказати сам собі: я буду частиною майбутнього моєї церкви. Я буду частиною майбутнього моєї церкви. І ви знаєте, минулого року ми дуже великий акцент зробили на тому, і минулого року, і декілька років підряд, на тому, щоб споряджати місіонерів, насаджати церкви, відкривати церкви. Але цього року ми хочемо повернутися до першої точки нашої відповідальності. І це наша церква. Скажи, церква Благовістя. Я хочу, щоб ви прочитали це місце з письма, яке є в основі нашого бачення. Це Ісаї 54 розділ 2-3. «Пошир розміри свого намету, розсунь завіси своїх помешкань, не соромся, пусти довше свої шнури і глибше вбий свої кілки». Мова йде про те, щоб нам не соромитися і йти далеко, далеко розповсюджувати Царство Боже і, знаєте, насаджати церкви. Але ми хочемо зробити в цьому акцент, в цьому році саме на поглиблення В тому, щоб вбити кілки. Ще глибше, скажи глибше. Ще скажи глибше. І знаєш, про що це? Це про спорядження, це про те, щоб нам з вами ще поглибитися в Господа, про те, щоб нам з вами об'єднатися, про те, щоб нам з вами, як оця перша наша гілочка відповідальності, зміцнитися. Скажи, зміцнитися. І далі написано, бо твої володіння поширяться вправо і вліво, твої нащадки володітимуть народами, заселяючи спустошені міста. Це те, що Господь має для нас. Господь має для нас свої обіцянки. Ми будемо йти далеко, ми будемо великі робити з вами Божі справи. Можеш не сумніватися в цьому. Господь ще буде використовувати тебе. Бог ще не закінчив з нами. Амінь. І найкраще попереду. Але сьогодні, друзі, сьогодні у нас є стратегічно важлива місія – це поглибитися, це глибоко забити кілки. Як ви вважаєте, для чого забивають кілки, коли будують палатку? Коли намет ставлять, для чого кілки забивають? А, що? Щоб не знесло. Ще для чого? Зміцнилося, не почула. Щоб не склалося. Бо є така небезпека. Може скластися від того, що не міцні. Тому нам з вами сьогодні потрібно звернути увагу на те, щоб зміцнитися. Зміцнитися у взаєминах, скажи амінь. Зміцнитися в Божих цінностях, зміцнитися в Божому откровенні. І знаєте, разом будувати одне бачення. Не 500 мільйонів бачень, одне від Господа. Скажи хтось амінь. Цим ми будемо займатися. Я хочу, щоб ви наступний слайд вивели, будь ласка. Бачите, у нас є бажання укріпити перше коло нашої відповідальності. Ми це будемо робити через наступні кроки, через аналіз. Це те, що ми вже розпочали робити командою і будемо ще продовжувати. Тому прошу, приходьте на наші зустрічі, це дуже важливо. Впровадження цінностей Божих. Ми будемо впроваджувати цінності, ми будемо створювати здорову культуру. Скажи, здорова культура. Ми будемо єднатися, ми будемо освячуватися. Знаєте, щоб поменше було конфліктності, щоб менше було якихось недомовок, ми будемо освячуватися, ми будемо вчитися заново любити. Скажи, любити. Будемо вчитися прощати. Це те, що нам потрібно, щоб мати єдність. Амінь. І також ми будемо фокусуватися на нашому спільному баченні. Яким чином? Як? Як ми будемо укріпляти перше коло нашої відповідальності? По-перше, це коледж, який в цьому році розрахований не просто для того, щоб спорядити людей для другого кола відповідальності, не для того, щоб відправляти зараз людей в села, хоча про це ми теж пам'ятаємо, не забуваємо, але саме для того, щоб посилити і укріпити команду служителів і лідерів у Полтаві.
Амінь. Почуйте мене, будь ласка, місіонерський коледж цього року, він для того, щоб спорядити тебе і мене, пастора Вадима, нас усіх. Пастора, скажіть, будете приходити на тренінги? Буде приходити на тренінги пастор. А на теоретичній частині ще й буде викладати. Уявляєте? Пастор Таня, будемо разом це робити. Слухайте, ми будемо разом навчатися, разом навчати, разом формувати бачення і разом його досягати. Ви готові це робити? Я хочу, щоб ми з вами запалилися і десь знайшли цю спрагу разом будувати Божу церкву. Далі ми хочемо формувати сильну команду. Ми вдячні усім, хто вже поприходив на попередні декілька лідерських зустрічей. Ми бачимо, що ви хочете служити, і ми дуже вдячні вам за це. І ми хочемо запрошувати усіх. Я усіх, хто тут сидить, запрошую на ці тренінги. Також спільні зустрічі, практичні тренінги, спільні молитви, неформальні зустрічі для дружби, тімбілдингу. Ми будемо транслювати разом з вами цінності, бачення, культуру на усіх рівнях впливу. Ми разом будемо аналізувати наш труд. І ми також будемо впроваджувати проект інтеграції нових людей до церкви. Ми будемо займатися благовістям. Спочатку єдністю і освяченням, і потім в спорядженні будемо займатися благовістям, бо ми є церква, благо, амінь, благовістя. І також наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка. <clears throat> Я хочу вам презентувати коледж, в який я хочу запросити вас навчатися. Значить, у нас буде декілька форматів. Перший формат – це онлайн. Там будуть записані 12 курсів канадської програми. Хто вже отримав диплом канадської програми? Тут є представники, декілька людей є. Якщо ви хочете взяти ці 12 курсів і навчатися, ми цього року записуємо це у відеоформаті, ви зможете це переглядати на X2, лежачи в ванні, також відповідаючи онлайн на тестові завдання, і ви можете просто знати, мати ці знання. Це дуже класні знання, дуже гарні викладачі, це все буде онлайн в зручний для вас час. Я вам пропоную брати цей пакет одразу. Друге, офлайн – це лідерські тренінги для служителів та потенційних лідерів у вечірній час, у будні дні з можливістю обрати факультативи. Про що це мова йде? Сюди я запрошую усіх служителів, усіх лідерів і усіх потенційних лідерів. Якщо ви хочете приєднуватися і служити разом з нами, будь ласка, оберіть для себе і цей формат навчання, приходьте. І навіть тих, хто вже навчався, це буде дуже корисно, тому що це, по суті, наші лідерські зустрічі. Ми зробимо так в цьому році, щоб було дуже зручно навчатися. Це буде вечірній час, 4 рази на тиждень, з 6 вечора. Ви приходите і ви потрапляєте одразу на практичний тренінг. Дуже класні тренінги, наприклад, у Жені Сидорука. Жека, помахай рукою. Давайте його привітаємо. Слава Богу за тебе.
Женя разом з командою зараз викладає багато різних класних тренінгів командоутворюючих в різних церквах. І це дуже класно працює, це дуже класно працює. Тому ми з вами, як команда, теж потрапимо на цей тренінг. Це буде цікаво і корисно, як ви гадаєте, так? Я вас дуже, дуже мотивую записатися. Зараз, коли ви побачите наступним слайдом, але чекайте, реєстрацію, ви зможете обрати для себе ті тренінги, на які ви хочете обов'язково потрапити. І ми будемо формувати групи. Значить, і третій варіант – це комбінований формат, онлайн і офлайн. Я вам його рекомендую найбільше, щоб ви могли пройти і теоретичну частину, і практичну частину, і ви можете також, значить, захистити диплом, ви також можете пройти практику. І це не обов'язково для того, що для проходження практики не обов'язково їздити в села чи міста. Ви зможете її проходити тут, тому що ми хочемо тут мати гарних, сильних, потужних місіонерів у Полтаві, але ви будете закріплені за якимсь служителем, нести певну відповідальність і приносити добрий плід Господу. Тому я рекомендую вам навчатися. І, будь ласка, наступний слайд. Ви можете зісканувати, обирати факультативи і стати в укріплення своєї церкви. Вчимося разом. Вчимося разом. Якщо ви прямо зараз візьмете свій телефон, наведете на цей QR-код, ви можете зісканувати і потрапити на реєстраційний лист і обрати для себе факультети, які ви хочете, обов'язково прийти на них. Будь ласка, зробіть це всі разом. Я усіх запрошую не просто навчатися, а бути дуже активною частиною будівництва Божого Царства тут на землі. У Господа є майбутнє для нас, як для церкви, у Бога є майбутнє для України, і це майбутнє разом ми з вами будемо будувати. Амінь. І наостанок наша мрія – 100 сильних пасторів, 1000 посвячених місіонерів. Тож якою міцною має бути Центральна церква і яким сильним маєш бути ти. Амінь.